Тисячі і тисячі матерів, дружин, дітей, знайомих, друзів очікують повернення своїх воїнів, своїх рідних і близьких, яких очікують, можливо, навіть з перших днів війни. Ось така жорстока війна, що навіть рідні не можуть поховати своє рідне дитя чи рідного чоловіка і прийти на могилу, щоб на цій могилі поплакати. А довгі роки очікування і душевного болю в надії те, а можливо, він ще живий. Хоча б багато хто з нас знає, що він уже точно не живий. Ворог бажає завдавати не тільки тілесного болю, він бажає українцям і душевної муки, не віддаючи тіло або навіть глумуючись над уже покійними нашими воїнами, бажає, щоб просто він навіть ніколи не попав до свого рідного краю, його тіло, його кості, останки, щоб стали невідомими навіть де він знаходиться. Ось настільки жорстокий у нас сусід і ворог. Тисячі людей в очікуванні того, що все ж таки буде могила, на яку можна прийти і поплакати. Але ми віримо в те, що колись все це закінчиться. І за ці знущання рано чи пізно доведеться відповідати. Неважно, де цей ворог, де цей кацап знаходиться, чи на Західній Україні, на Ковельщині, чи будь-якому селі, чи, можливо, той, хто з того боку зі зброєю, все одно, той, хто ненавидить Україну, той, хто привів війну сюди, і той, хто воює проти нас, мирного і боголюбивого народу, рано чи пізно відповість за свої злочини. Гріх не може панувати вічно. Рано чи пізно він буде покараний. Тож ми віримо в те, що рано чи пізно закінчиться війна. Рано чи пізно повернуть додому тіла тих, кого так очікують в своїх оселях. І віримо в те, що ті, хто зараз воює, повернеться живим додому. Тож хай ця молитва, яку ми сьогодні підносимо за душі померлих, зокрема цього воїна, буде почута Богом, і душі їх Господь оселить на небесах. А нашим воїнам, хто воює, дасть можливість з перемогою повернутися додому. Слава Ісусу Христу!
Слава.